Любов нехай не буде лицемірна. Дорогі мої, слово «ворог» має багато значень, тому скористаюся його двома визначеннями в тлумачному словнику української мови. Перше. Той, хто перебуває в стані ворожнечі, боротьби з ким-небудь. І друге – супротивник на війні, у воєнних діях. Коли ми звершуємо гріх, то впускаємо в себе зло і стаємо ворогами Богові, ближнім нашим і самим собі. Богові, тому що порушили волю Божу і тим спотворили свою божественну природу і діємо проти волі Творця. Ближнім, тому що, відпавши від Бога, обмежили своє сприйняття реальності, потрапили у залежність від зла і свідомо чи несвідомо штовхаємо до падіння тих, хто поруч. Собі, тому що, піддавшись гріхові, втратили контроль над своїм життям і передали його в руки зла. Хто може сказати: я очистив моє серце, я чистий від гріха мого? Притч двадцять дев'ять. Ніхто, дорогі мої, всі люди мають гріха. Немає людини, щоби жили і не грішили. Всі ми вороги собі, ближнім нашим і Богові. Але Бог не полишає нас і має надію відносно нас, бо любить нас, тому і навчає: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас і гонить вас. Матея п'ять, сорок чотири. А як ці слова стосуються ворогів, які віроломно увірвалися у наше життя, нищать нашу країну, насилують, калічать, вбивають? Знайти відповідь на це питання допомагає апостол Павло, який говорить: любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтеся до добра. Римлян дванадцять дев'ять. Коли ми не протидіємо злу, посилаючись на любов до ворога, то лицеміримо. І навіть коли вважаємо себе віруючими та Божими, не є такими, бо не вслухались Слово Боже і не пізнали Бога.
і не пізнали себе. Бог створив людину доброю на свій образ. На шостий день творіння, коли людина з'явилася на світ, Бог побачив усе, що Він створив, і ось воно добре. І був вечір, і був ранок, день шостий, Буття один тридцять один. Людина по своїй божественній природі є доброю, але гріх хитрістю увійшов у неї, і стала вона причетною до зла, і в силу свого походження зі злом стала смертною. Людина, яка не шукає Бога, не може пізнати себе і тому веде несвідоме нікчемне життя, вводячи себе в сутінки вічності. Земне життя такої людини стає безвартісним і пустим, навіть тоді, коли вона звершує багато добрих справ. Вона припиняє еволюціонувати і втрачає можливість народження для вічності. Апостол Павло не випадково промовляє: «Ненавидьте зло, прихиляйтеся до добра». Саме зло ми мусимо зненавидіти і відділити від себе. Тоді все, що у нашому сприйнятті, займає своє місце. Всяка людина стає для нас доброю, але ми чітко бачимо те, як діє в ній зло. І якщо Бог благословить, то ми зможемо допомогти такій людині звільнитися від зла і ожити. А якщо не благословить, то участь такої людини – смерть земна і вічна. Між тими, хто нападає, і тими, хто захищає, щається, стоїть величезна духовна прірва. Дорогі мої, добро не нападає, добро себе дарує, щедро ділиться всім, що має. Нападає лише зло, бажаючи знищити добро. Тому добро змушене захищатися, не себе захищати, бо те, що добре, воно вже є у вічності, і воно ніколи не перестає бути. Добро змушене жертвувати собою заради спасіння тих, хто ще не дозрів, хто шукає добра, в кому є любов, навіть якщо та любов ще не розкрита і не проявлена. Тому люди, які захищають ближніх своїх, є воїнами добра, воїнами світла, і їхнє земне життя завершується народженням у вічності.
Любов не відкидає знищення ворогів. Любов, знищуючи зло разом з його носіями, гірко плаче за тими, хто, маючи в собі божественну природу, став рабом зла, не приклав зусиль, щоби звільнитися, і прирік себе до смерті земної і вічної. Бог є любов. Але щоби зрозуміти любов, мусимо без залишку віддати її. Господи, прости, помилуй і оживи нас грішних. Бог є любов. Ну так, дорогі мої, легко говорити ці слова, коли все добре. Але як вмістити їх батькам, у яких в цій злій війні гине син чи донька? Як пояснити їх дитині, у якої загинули батько чи мати? Як осягнути їх людям, на очах яких руйнуються будинки і ховають під собою ні в чому невинних людей? Як? Хто може пояснити це? Ніхто, дорогі мої, окрім Бога. Бог є любов, а ми його діти, наповнені творчою силою, яку не усвідомлюємо. Ми, саме ми, творимо наше земне життя. І коли не пам'ятаємо про Бога, то творимо безбожне життя, життя без любові. Бог є любов. Коли наша душа прагне бути з Ним і повертається до Нього, любов омиває душу і лікує рани. Вічне над тимчасовим, духовне над земним. Душа, просвітлена любов'ю, бачить неперервність життя і позбавляється втрат. І біль, і смерть є надбання. Бог є любов. Важко це осягнути, але варто спробувати, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три, шістнадцять. І прийшли амаликитяни і воювали з ізраїльтянами. І пішов Ісус, як сказав йому Мойсей, воювати з амаликитянами. І коли Мойсей піднімав руки свої, перемагав Ізраїль, а коли опускав руки свої, перемагав Амалик.
Але руки Мойсеєві обважніли. Аарон же і Ор підтримували руки його один з одного, а інший з другого боку. І були руки його піднятими до заходу сонця. І знищив Ісус Амалика і народ його вістрям меча. сімнадцять Виходу вісім тринадцять. Дорогі мої, важко було Мойсею тримати Слово Боже. Опускалися руки, не, не втримав би один. Побратими допомогли йому нести хрест, даний Творцем заради спасіння народу. Розп'яли Ісуса Христа. Прийняв хрест заради спасіння народу Божого, дав іншим руки під, свої піднести до Отця, і його руки назавжди над тими, хто з Богом. І кожне наше навернення, кожна мить нашого життя, за Словом Божим, є підтримкою для рук Спасителя, які гортають людство. Над народом Божим завжди загроза. Сила зла діє в людях з моменту гріхопадіння. Амаликитяни під дію тієї сили напали на ізраїльтян, щоби знищити народ, який готувався до прийняття Спасителя. Прийшов Спаситель, зла сила руками ізраїльтян розіп'яла його, в надії на те, що таким чином переможе Творця. Але, як бачимо, не вийшло. Але зла сила не полишає надії і робить все, щоб погасити пробудження народу, якому засіяло світло Боже. Дорогі мої, рашисти напали на наш народ. Не здаємося. Але дивимося, коли наші так звані патріоти придумують закони, які противляться Богові, і в часі війни, коли вона ще не закінчилася, хочуть перемогти Бога. Думаю, не вийде. Напала Росія на Україну. Палає злобою ворог до люду Божого. Піднявся народ український. Піднесли захисники руки свої зі зброєю на захист життя. Важко їм тримати свої руки в постійній боротьбі, підтримують їхні руки, наші руки піднесені до Отця і постійна молитва до Спасителя. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Псалом двадцять вісім, одинадцять. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять в могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнувся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не умовкає. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік. Псалом двадцять дев'ять. Амінь.